Доброго ранку! Відкривайте підручничок на сторінці дев'яносто п'ятій і зошити свої. Запишемо каліграфічну хвилинку. Так. Отже, запишемо велику і маленьку літеру К, а також два слова хліб і хлібороб. Будь ласка, продовжіть цей рядочок і ще трьома словами, які починаються на букву К. Халва, Хмельниччина або інші. Працюємо з вами далі. Сьогодні ми більш детально розглянемо таку частину мови, як іменник. Іменники або слова назви предметів. Вони відповідають на питання «хто» або на питання «що». Якщо це живі істоти, або істоти говорять, то ці слова відповідають на питання «хто». Якщо це неживі предмети, то відповідають на питання «що». Але давайте познайомимося іще з одним правилом. Прочитаємо і своїми словами розкажемо. Іменники відповідають на питання «хто», «що» та називають предмет. Предмети в науці про мову – це все, про що можна запитати. Хто, що. Про людей і тварин ти запитуєш «хто», про речі – що. Але на питання «що» відповідають також і слова дощ, погода, біг, думка, добро, любов тощо. Вони називають явища природи, риси характеру людини, стани. Це також іменники. Біг, наприклад. Ми сприймаємо не як біг, як процес якийсь, а як слово назва цього процесу. Далі, людина про щось думає, в неї в голові виникає що? Думка, тобто це також іменник. Ти можеш утворити іменники від слів назв ознак. Наприклад, який? Добрий, але що? Доброта. Або від дієслів, наприклад, що робити? Думати. Що? Думка. Ось таким чином. Зараз, дітки, Секундочку. Ми з вами іще раз повторимо поняття, що таке іменник. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». У вправі два підручничка вам потрібно спочатку записати ті слова, які відповідають на питання «хто», а потім на питання «що». Читаю ці слова. Школяр, учениця, блискавка, радість, подруга, поет, мандрівник, розум, бабуся, олівець, вулкан, оголошення, інструкція. І ви їх розподілите на дві групи. Слова, які відповідають на питання «хто», і слова, які відповідають на питання «що». Ставимо відео на паузу і записуємо. Звіртесь, чи так у вас вийшло, чи ні? Так, працюємо далі. Це завдання усне. Ви заповните табличку таким чином. Спочатку ті, які відповідають на питання «хто», це назви людей, назви тварин, а потім на питання «що». Це назви явищ природи, подій, назви процесів і назви рис характеру або почуттів. Перше слово – олень. Назви тварин, так ми віднесемо? Снігопад. Снігопад – це назви явищ природи. Дизайнер – це назви людей. Людина, професія і дизайнер. Доброта – це назви рис характеру, так? Малювання – це назви процесів. Малюю. Чи потрібно ці слова розподіляти? Малюю, що роблю? Не підходить нам це слово, так? Дитина, любов, виставка, веселка, концерт, веселий. Думаємо, яке питання ставиться. Заєць, читання, допитливість, навчання. Тобто декілька слів сюди потрапило взагалі не іменників. Будьте уважними. А тепер подивіться навколо себе, огляньте кімнату чи де ви знаходитесь зараз. Назвіть якомога більше іменників і запишіть їх групами. Групами, тобто ті, які відповідають на питання «хто» і які відповідають на питання «що».
Спробуйте в два рядочки записати те, що ви бачите навколо. Мабуть, більше всього у вас буде слів, які відповідають на питання «що», так? Знову повертаємося до роботи у підручничку. Це вправа третя, продовження. А, так, вам необхідно написати слова іменники у два стовпчики або в два рядочки. Ось таким чином, дивіться, дітки, люди, хто? І ви продовжуєте дівчинка, хлопчик і так далі. Речі, що? Дошка, квітка, продовжити. Уроки, що? Які уроки ми знаємо? Математика, українська мова і так далі. Види роботи, що? Вправа, задача, які ми виконуємо з вами. Види роботи. Почуття, що? Радість. Так, але я вам пропоную, це дуже багато роботи. Давайте випишемо лише ось такі слова, значить, у нас пари слів. Речі, види роботи і почуття. Тобто не всі ви будете виписувати. Далі допишемо іменники до слів, назв, ознак предметів. У нас є прикметник зелений, нам потрібно його перетворити і утворити іменник зелень. Синій, що у небі говорять синь, так? Білий, утворюємо іменник, що? Білизна є, так? Речовина, яка від'їдає п'ятна, так? Відбілює п'ятна, точніше. Біль можна, тобто біліє, це називається біль. Далі чорний, чорнота, чорнила, швидкий, швидкість, так? Щирий, щирість. Це досить важкі слова, вони зустрічаються рідко, тому я вам трішечки допомогла. Ви запишете, пропишете, особливо слово білий, білина, білизна. Так, наступне це вправа третя, але крапочка Друга, друга крапочка. Вам необхідно дописати іменники до слів назв дій. Навпаки тепер. То було слова ознаки, і ми утворювали слова назви, а тепер дописуємо до слів дій слова назви. Наприклад, було слово малювати, стало що? Малювання. Розуміти, і у вас є довідка, кому важкувати. Розуміння, так? Міркувати, міркування. Спілкуватися, лікувати. Так, допишете, справитеся. І сьогодні познайомимося іще з одним віршем Григорія Фальковича. На минулому уроці це був вірш «Загадка про того, хто ходить пішки», а на сьогоднішньому уроці це вірш, який називається «Грип». Ми хворієм, як належить. В горлі біль, у носі нежить, в грудях бухкання і хрип. Ми хворіємо на грип. Кашель, піт, важкі повіки, все набридло, мед і ліки, молоко, лимони, чай. Вірні друзі, виручай. У мене двоє вірних друзів. Друг Джульбарс і друг Мурко. Тож і п'ють вони по черзі тепле з медом молоко. А хотів пігулку дати, то відмовились ковтати. Ось такий, дітки, віршик. Вам необхідно з цього вірша виписати п'ять іменників, які відповідають на питання «хто», і п'ять іменників, які відповідають на питання «що». І з одним із іменників скласти речення або ж словосполучення на вибір. На цьому я урок завершую. Нехай проблеми й незгоди не роблять вам в житті погоди. До побачення, дітки, успіхів!